Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздравляю усіх вас із сьогоднішнім днем, днем, яке ми вшановуємо, називаючи різними назвами. Це і свято Маккавеїв, це і свято винесення чесного животворчого древа Господнього, тобто Хреста, це і Медовий Спас, і багато інших назв. Причина тут одна і проста. Багато біблійних подій якраз випадало на цей період часу. І тому Церква Христова вшановує їх не хаосно, а приводячи все до одного, до одного логічного. Це до, до нашого спасіння. Бо увінчувалися всі старозаповітні події, увінчувалися приходом у цей світ Ісуса Христа, Його народження. А з Його народженням це і страждання, з Його народженням це і смерть, і воскресіння, і хрест як символ нашої перемоги. І це хресне знамення, яке сьогодні Церква Христова виставляє нам для вшанування, нагадує нам про велику любов Божу, яка проявлена до нас. Нагадує нам про промисел Божий, який діє над кожною людиною, яка приходить в цей світ. І тому ми не повинні сумніватися в тому, що наше народження тут, на землі, не є випадковим, не є наслідком фізичних стосунків, а є промисел Божий, що ти прийшов в цей світ і уже тим ти є вибраний. Бо багато могло народитися, але не народилися. Багато хто народився і не почав жити, а ми з вами живемо. От в цьому треба вбачати, не просто так має бути. Я народився, буду жити. Ні.
Тому що Господь вибирає кожну людину. Як сказано в псалмі, в утробі матері я тебе вже вибрав. Це означає, тільки ти був зачатий, Господь вже на тебе зглянувся. Чи благословляє тобі прийти в цей світ і виконати звичайну життєву місію, чи особливу життєву місію. І ніхто з нас не знає, яку. Тому кожен повинен усвідомлювати, що він має виконати якусь особливу місію. Бо якби уявити, що комусь вказано, ти маєш виконати, то для всіх остальних означає бездієвість. Але Господь і тим скриває тайну. Кожному каже, каже, я тебе вибрав, ти є особливий. І треба пам'ятати, що кожен із нас є особливий. Тому ми не маємо права зневажати себе самого. Тому і заповідь говорить, люби ближнього твого. І в тому ж сенсі, що, можливо, він є особливий, а ти його не любив. Народне прислів'я говорить, оціниш, коли втратиш. І дуже часто, коли ми втрачаємо щось чи когось, ми розуміємо, наскільки ця людина для мене є дорогою. А чи так при життю? Здається, поряд з тобою байдуже. Можемо не спілкуватися, можемо не розмовляти, може бути багато поганих речей може бути. А коли ця людина зникає, помирає, ми тоді кажемо, який добрий був, чи яка добра була. А що ж ти при життю не сказав це? Чому при життю не підбадьорив оцю особливу людину, яка дала тобі життя, та, яка допомагала тобі на життєвій дорозі, підтримувала. Багато із нас не цінить те. Тому треба цінити, цінити життя. І пам'ятати, що кожен день може бути як останній. І жити так треба. Жити треба життя кожен день як останній. Тому треба встигнути все в сьогоднішній день. Все зробити вчасно. Вчасно вчитися, вчасно одружуватися, вчасно народжувати, глядіти, працювати, все треба вчасно. І до церкви треба ходити вчасно. Кожен сьомий день.
А не говорити, піду на пенсію, тоді буду ходити до церкви. Так ось пенсія була в п'ятдесят п'ять, тепер в шістдесят. А може продовжить і в дев'яносто. Получається, до церкви нема як ходити. Тому все робіть вчасно. Вчасно сонце сходить, вчасно воно сідає, заходить. Все треба робити вчасно. І сіяти, і орати, і в коханні признаватися, і все. От все це є життя. І не думати, пізніше заміж вийду, ще нема за кого. Або женюся пізніше, ще грошей не заробив. Якщо не вмієш заробляти, то і не заробиш. А якщо воно тобі дано заробляти, ти заробиш і тобі і буде завжди вистачати. Все треба робити вчасно. Вчасно Господь дає красу, вчасно дає весну, осінь. І ми, власне, сьогодні прийшли з першими плодами, які Господь нам дав в свій час. Це наше перше посвячення плодів. І тому це свято і називається Медовий Спас. Це перше благословення на зрілі плоди, які церква посвячує, благословляє вам накопичувати для того, щоб рік прожити забезпечено. Буде інше свято, ми ще його називаємо яблучний спас. Це інші плоди, які ми приносимо, посвячуємо їх Богу і знову ж таки накопичуємо для того, щоб зиму прожити, не хвилюючись. Господь все вчасно дає. Ось так і нам все треба робити вчасно. І тому і Господь і підбадьорює, підбадьорює нас, нагадуючи нам про життя і про смерть. А чим підбадьорює? Винесши хрест. Ми ж дивимося на хрест. Це для нас просто дві перетинки. Ні, не просто. Це для нас символ нашого спасіння. Господь смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. І перше свято, яке появилося, це коли перед воїнами виносили це животворче древо, хрест тобто, підбадьорювали їх перед битвою. І тому в мене сьогодні думка появилася, ми переможемо. Тому що Господь показав, що Він смертю подолав. Хоча ми сьогодні і будемо по закінченні богослужіння хоронити ще одного із воїнів, який загинув. Але ми і молимось, щоб швидкою була перемога, і віримо, що Господь силою чесного животворчого Хреста дасть нам перемогу над нашими ворогами, як і там на сході, як і тут.
Проявляють себе по-різному, саботуючи багато моментів, спокушаючи. Перемога буде за нами. А чому? А тому, що з нами Бог. А тому, що ми з Ним. А що означає ми з Ним? Бо ми сьогодні в храмі. Не хто дасть, не хто зна де. А ми сьогодні в храмі. Оце і наша присутність є, що ми з Богом. Є такий вислів: скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. А можна його перефразувати. Подивись, де людина в те чи інше свято знаходиться, отам і її цінності. Якщо в святковий день ти в храмі, ось там твої цінності. Якщо ти де-інде, ось там твої цінності. Тому є речі святі, а є речі звичайні. Тому до особливих святих речей і повинно бути наше особливе християнське ставлення до шанування свят, до значення цих свят. Тому для нас хрест ніколи не стане звичним атрибутом чи звичним символом. Для нас це завжди буде знаком любові, знаком любові Божої до людей. Це буде для нас знаменням перемоги, життям над смертю. І якщо трудність випадає тобі на душу, подивись на хрест і згадай, Господь переміг все, і смерть саму переміг. То невже ти, образ Божий, силою благодаті, якою наділений, не можеш подолати якусь дрібничку? Можеш? Можеш. І апостол Павел підтверджує ці слова, говорячи, я все можу, укріпляючи мене Господом. Тобто немає питань, які б ми не могли не вирішити. Неміччю людською не може. Силою божественної благодаті, яка на нас, може. І хвороби здолати невиліковні, і труднощі здолати неможливі. Ми все можемо, але коли покладаємо надію і сили не на себе, а на Бога, який укріпляє наші сили і дає нам успіх в справах чи перемогу над тим, з ким ми і з чим ми боремося. Тому я бажаю вам сьогодні, щоб Божественна благодать, яка сходить постійно у храмі, Сьогодні через окроплення водиці священної зійшла і на те, що ви принесли, щоб воно освячене було вам корисним для вашого здоров'я, для вашого життя і для вашого спасіння. І дай Бог нам тримати в руках тільки радісні, щасливі, як кажуть символічно, непарну кількість квіток в руках, і хай радість завжди панує на серці нашому. А перемога, яку нам Господь дарує, щоб була швидкою. І ми завершили вже всі ці траурні наші богослужіння і перейшли до подяки Богові, що Він нам дав силу і перемогу над нашими ворогами і супротивниками. Я вітаю усіх вас з святом, закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте мені здорові, щасливі, в достатку і довговічні. Слава Ісусу Христу!